Світова прем'єра української документальної стрічки «Куба енд Аляска» про посестер на війні відбулася на фестивалі документального кіно Шефілду у Великій Британії. Тепер очікується прем'єра фільму в Україні з чотирнадцятого серпня. Це документальна історія про двох парамедикинь із позивними «Куба» та «Аляска». Режисер Єгор Трояновський. Йдеться про подруг, що боронять Україну, рятують життя на передовій. Завдяки дружбі, гумору, відвазі долають складнощі війни, переживають спільний для всіх військових виклик. Чим довше на фронті, тим більше віддаляються від друзів, родини, минулого життя. Фільм «Розповідь», як війна змінює людей, які воюють, однак навіть у найтемніші часи можна зберегти внутрішнє світло.
Я дуже рада, що ви всі зі мною поруч.
Сподіваюся, що ми зробили щось гарне за це життя.
Церква, супермаркет і мобільне покриття. Хто ми з тобою?
Ми з тобою хрещені, хрещені, це наші небеса і наші аномалії. У Господа немає для нас.